Вітаю, друзі! Ви на базовому курсі з холодинаміки і з вами письменниця, психолог Тетяна Дугельна. Сьогодні ми з вами будемо працювати із моїх найулюбленіших. Як можна таку негативну емоцію? Марк Воронов навчав, що емоції – це енергії, з яких створено Всесвіт. І якщо ви не вмієте ними користуватися, то вони в вашій свідомості стають або хорошими, або поганими, негативними або позитивними. А якщо ви вмієте ними користуватися, то вони завжди вас рухають до змін. І саме емоція гніву і роздратування, як одне й те саме, по суті, вона є нашою рушійною силою, яка заставляє нас піднятися з дивану і почати щось робити. Давайте все, знову ж таки, в логічній послідовності. Ми з вами вже нагадаю, що на першій фазі концепції УСІН ми проживаємо тривогу, коли взаємодіємо з інформацією. Набираючи інформацію, ми з нею починаємо якось взаємодіяти, і чи багато, чи мало її, ми можемо відчувати тривогу. Але ми з вами навчилися з тривоги робити надію, з тривоги дивитися вже впевнено в майбутнє. На наступному етапі, на другому, ми з вами працювали з сумнівами і образами там, де приймаються рішення. І так завжди, коли людина приймає рішення, вона себе аналізує через призму минулого, а про майбутнє забуває думати. І ми з вами навчилися образи і сумніви трансформувати в прийняття того, що ми маємо завжди рівно те, за що хочемо, маємо бажання і беремо відповідальність. Це якраз і характеризує людину, вміння брати відповідальність за себе і за інших, як зрілу людину. На третьому етапі концепції УСІН ми з вами вчили, вчилися знаходити ресурси, тому що коли ми прийняли рішення і нам треба рухатися кудись далі, нам треба обов'язково мати для цього енергію, ресурси. І самі енергоємкими, і самі наповнені потенціалом емоції в людській психіці, ви вже знаєте, є страхи. І ми з вами трансформували свої страхи, відслідковували їх і таким чином отримували впевненість у собі і ресурс для того, щоб рухатись далі. І ось ми прийшли до четвертої фази УСІН, і це найпотужніша фаза, яка пов'язана з нашим духовним ростом. Так-так, саме коли ми чимось незадоволені, як то кажуть, знаєте, десь свербить, і ти що шукаєш, ти десь кудись сунешся, десь, десь, десь тобі щось треба, тобі треба ще інформація, тобі ще треба енергія, тобі ще треба переосмислити, чи варто рухатися до тієї мети, яку ти собі виставив. І от коли ми роздратовані, коли нам не подобається те, що ми маємо, ми починаємо змінюватися. Адже духовний рост, ріст людини, духовна еволюція – це завжди про те, що як було раніше, я не хочу, я хочу в майбутньому краще, можливо, я ще достеменно точно не знаю, як це краще має виглядати, але я точно знаю, що я хочу жити по-іншому. Так от, коли ми трансформуємо гнів, а ця фаза в усі називається концентрація, фаза, коли інформації достатньо, достатньо енергії, і ми концентруємося перед останнім, як то кажуть, вже кроком до нашої мети. То в цьому випадку ми завжди ем, порівнюємо те, чого я хочу, і як я до нього рухаюсь, воно відповідає моїм цінностям, не лише цінностям матеріальним, земним, а і цінностям духовним. Те, що я собі поставив або поставила за мету, воно відповідає моєму призначенню, моєму духовному росту. Чи це таке тільки матеріально орієнтоване, земне, і тоді, як правило, люди не дуже задоволені своїми результатами. Запам'ятайте, людина – це істота цілісна, і ми маємо однаково з повагою відноситись до матеріальних благ і однаково розвивати свої духовні потреби. Не може людина бути в повній насолоді від того, того життя, яке має, якщо в неї є купа грошей, і вона абсолютно себе поводить, як отой бункерний дід. Можна мати багато грошей, а бути дуже хворою, дуже нещасною людиною, тому що не мати духовних високих цінностей. Тож якраз роздратування, воно нас і веде по шляху трансформації, перш за все, наших думок, наших світоглядних концепцій. І, як правило, зараз ви вже зрозумієте, чому я полюбляю саме цю емоцію і з нею працювати. Тому що, як правило, ми можемо трансформувати свій гнів і роздратування тільки через творчість. По-інакшому в психології роботи з емоціями немає інструментарію роботи з гнівом. Тим більше, що гнів – це вербальна агресія. Це коли ви через слова виражаєте своє якесь відношення до того чи іншого явища. Через слова, через багатослів'я, через лихослів'я, якщо не, не вистачає певних духовних орієнтирів. Дуже часто люди, які багато і підряд, що попало, як то кажуть, говорять, це люди з великим потенціалом саме гніву і роздратування. Якщо людина не балакає багато, вона замовчує багато і вона говорить тільки сама з собою, то гнів в ній також може кипіти, як внутрішній діалог. І тоді він просто буде бити по її внутрішнім органам потужніше і виходити на поверхню як образи, тому що образи і гнів, вони пов'язані між собою. Але ми зараз про активну емоцію, про роздратування. І чому я говорю про те, що роздратування найкраще трансформується в творчості? Справа в тому, що коли людина займається будь-яким видом творчості, будь-якою трансформаційною роботою, і вона щось створює нове, вона відчуває себе в єдності з Богом. А я вже говорила вам, що гнів і роздратування – це емоції, які пов'язані саме з нашими духовними цінностями. Таким чином виходить, що коли людина, художник, поет, письменник, він реалізує свій потенціал внутрішніх емоцій, переживань, то він через творчість саме якраз і трансформує свої гнів, роздратування, незадоволеність. Тож я завжди, коли мені десь накипіло всередині, я сідаю і щось роблю творче. Як правило, щось пишу, хоч коротке есе, хоч велику статтю, чи ще якусь рубрику в наступну свою книжку. Це завжди дуже потужно впливає на те, що через творчість я трансформую цю надлишкову енергію, надлишкову емоцію. Тому що у нас є дві такі емоції. Агресія, про яку ми поговоримо в наступному вже завершальному уроці нашого курсу, і ось гнів. Гнів – це вербальна, словесна агресія. Людина в гніві, вона буде лаятися, обзивати, кричати, але вона не буде битися. А от людина агресивна, вона може мовчки підійти і просто вдарити, просто почати е, знущатися фізично і при цьому нічого не говорити. Тож це дві активні, дуже потужні емоції, а отже енергії, але вони проявляються по-різному. Люди часто їх плутають, а відповідно, коли плутають, не можуть е, зробити ну, трансформацію і відслідковування, а що ж відбувається в них насправді. Тож сьогодні у нас на нашому занятті ми будемо відслідковувати гнів або роздратування, і ще декілька слів про цю емоцію, як на мене, дуже таку продуктивну, якщо з нею працювати. Справа в тому, що коли ви починаєте працювати своїм роздратуванням через творчість, а це знову ж таки найкращий методологічний буде для вас підказ, підказка методологічна, То під час творчості завжди розвивається інтуїція. Завжди. Люди творчі мають дуже потужну емпатію, чутливість. Вони дуже-дуже сенситивні, чутливі, толерантні, відкриті. Інколи вони настільки розкриваються через творчість, що вони починають відчувати, дійсно пропускати через себе весь світ. Тому, коли людина займається творчістю, вона не тільки перше трансформує свій гнів і роздратування, а вона ще і розкриває свою інтуїцію. Тож тепер ви знову ж таки розумієте, чому я полюбляю працювати саме своїми проявами гніву, чи е, роздратування, чи незадоволення чимось, тому що завжди це більше і більше розкриває мою інтуїцію, розширює мій діапазон творчості, і це формує в мене щільний фундамент саме із духовних цінностей. Тож я закликаю вас також сьогодні попрацювати саме з таким напрямком через відслідковування. В якійсь мірі можна сказати, що відслідковування – це творчість наших думок, це коли ми через думку за допомогою енергії поля любові формуємо щось нове, щось те, що буде нас надихати і що нас однозначно змінює. Тож, будь ласка, влаштуйтеся зручно, і ми зараз з вами навчимося трансформувати, відслідковувати гнів або незадоволеність собою, що є одним і тим самим, це просто синоніми до одного емоційного прояву. Влаштуйтесь зручно, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих, розслабтесь. Відчуйте, як ви переміщаєтесь в місце спокою, де хороша погода, де сяє сонечко, де ви відчуваєте себе в повній безпеці, бо поряд з вами ваші янголи-охоронці і вищий потенціал. Це ваші духовні наставники, до яких ви завжди можете звернутись. Відчуйте, як в вашому серці розтікається енергія любові, розширюється ваше поле любові, і біло-золотисто-сріблясті пульсації виходять за межі вашої сердечної чакри і заповнюють все ваше місце спокою. Ви спокійні, врівноважені, дихаєте спокійно і повільно.
Згадайте якусь ситуацію, в якій ви відчували незадоволеність або роздратування. Ну, наприклад, коли ви зрозуміли, що таки війна почалась, як ви розізлилися на тих рідних і близьких, які сказали, ви самі притягнули це. А можливо, ви спілкувалися з кимось із країни-агресора, з вашими знайомими, і вони також вам сказали, що вони прийшли нас звільняти, і що треба трошки потерпіти, і все буде добре, і що цивільних нікого не гвалтують і не вбивають, що війна йде тільки з військовими. Відчуйте ось той внутрішній гнів, злість, тому що ми не могли договоритись, достукатись, докричатись. На той час ми думали до розумних людей. Згадайте, я впевнена, що у кожного з вас в минулому, а можливо, недалекому навіть минулому, була така ситуація, коли ви комусь розповідали про війну в Україні, а вам казали, що цього не може бути. І ви, оговтавшись від шоку, відчували гнів, злість, роздратування. Пошукайте, де в тілі знаходиться ця емоція. Вона може бути в голові, в зубах, в кулаках стиснутих. Вона може бути в ваших кістках і м'язах, в хребті, в суглобах. Вона може вас зжимати міцно, тому легенько її видихайте з себе, цю емоцію. І той образ, який з'явився. Видихайте з себе з великою турботою і любов'ю до себе, тому що ця емоція – це частина вас. Зробіть глибокий вдих, повільний видих і знову і знову видихніть цю емоцію з себе. Відчуйте, як вона з'явилася перед вами, а в тілі стало легше, тихіше. Ви можете дихати глибше, думки прояснилися, а перед вами той негативний образ вашої злості, вашого гніву. І тепер спрямовуйте на цей образ, який знаходиться зовні, біло-золотисту сріблясту енергію з вашої сердечної чакри.
Спрямовуйте стільки енергії любові, щоб ваша сердечна чакра наповнювалася сильніше і сильніше, а образ зовні трансформувався в щось хороше, красиве, гармонійне. Нехай пройде стільки часу, скільки потрібно, щоб образ зовні змінився на той, який вам сподобається, який буде вас надихати. Опишіть цей образ, на що він схожий, якими властивостями та якостями він наповнений, якими енергіями. Відчуйте, як цей новий образ вас надихає і вам хочеться вдихнути в себе ці нові енергії з новими кольорами і з новою емоцією. Вдихніть ці нові якості в себе на те місце, де ви знайшли роздратування, і розповсюджуйте по всьому тілу зараз ці нові енергії. Розповсюджуйте, і нехай вони заповнюють вас від маківки до ступенів на ногах. Відчувайте, як нові емоції і переживання з новими якостями від нового образу вас змінюють. Задайте собі питання, якщо я буду проявляти ці якості у спілкуванні тепер з людьми, які не розуміють мене, чи вплине це на стиль моєї поведінки, на стиль моїх реакцій? Я впевнена, що відповідь так. Зафіксуйте її в собі. І зараз подякуйте своєму вищому потенціалу, духовному наставнику за нові усвідомлення і трансформації. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі. Вітаю, друзі! Ви освоїли ще один аспект відслідковування і трансформації тепер вже гніву, роздратування та злості, що є синонімами одного із емоційних станів, достатньо руйнівних для нашої психіки. Я, до речі, вважаю, що людина, яка не працює своєю гнівливістю і роздратуванням, вона запускає іржу всередину свого тіла, тому що на основою нашого здоров'я являється наш імунітет. А імунітет найбільше боїться, коли всередині нас виробляються гормони, які, які які супроводжують емоцію роздратування. А це, як правило, велика кількість дофаміну і велика кількість різних гормонів стресу, потужний коктейль для того, щоб себе як зруйнувати зсередини. Тож, бережіть себе, не руйнуйте себе негативними емоціями, робіть їх своїми новими досягненнями. Трансформуйте себе, трансформуйте свій гнів в творчість і будьте натхненними, розвивайтесь духовно, нехай це буде стилем вашого життя. А з вами була Тетяна Дугельна. Зустрінемось.